Друзі, всіх вітаю, з вами Хімік, і сьогодні ми поговоримо про те, як пройти листоношу. Будемо проходити другий рівень та третій, там де лабіринт, і другий рівень, там де вже трошки складніше, ніж в першому. В першому це вас навчають, як користуватися оглядом, як переманювати ворогів і так далі. Я думаю, там складності немає ні в кого. Покажу, як, де і що проходити, куди їхати, якось так. Спавнимося ми зверху, їдемо до першої точки, в принципі, нічого тут складного немає. Сама складніша точка — це майже, мабуть, в центрі, там де феді стоять. Але вона тільки кажеться складною. Ну, під'їжджаємо ми, значить, от сюди під центр, під правий будинок і переманюємо ворогів радіозв'язком. У мене стоїть на X. В принципі, у вас, мабуть, буде на вісьмерочку стоять, якщо ви нічого не міняли. Тут ось два пазіка стоїть, в принципі, що ми показали їм поїхати за домики. І, в принципі, все, можемо легенько забирати першу частину мапи. Так. Все, стоїмо, забираємо, в принципі, нічого складного. Також далі ми їдемо на другу частину мапи, це в А5. Там у нас буде один ворог, але він спавниться тільки коли ми його самі побачимо. Все по скрипту, в принципі, працює, там його не буде, якщо ми подивимось через огляд, його ми не обнаружимо. Летимо туди, теж нічого складного. Зараз ось тут у нас буде оп, ворог, в принципі, чік. Патруль. Патруль дотримується свого власного маршруту, як говорить нам танкіст. Трошки чекаємо, поки він далі проїде, і, в принципі, можемо проскакувати. Маршрут він їде отак от по Б4, Б5, і круг робить от сюди до нас на островок, в принципі, так що зараз покажу, як це трошки швидше пройти, щоб нічого складного ви тут. Хоп, стаємо в точку і, в принципі, що? Він зараз їде в Б6, ось тут я провіряю ворога, тут у нас ще пазік стоїть. І він буде повертатися до А6, А5, А4 цей патруль. Я забрав точку і поїхав назад, щоб не чекати, поки він дасть круг. Далі ми їдемо в С8. В принципі, там, де два тігра стоять, це третя частина буде у нас. Ось так от, патруль їде туди, а ми за ним їдемо. Зліва у нас пазік і справа у нас також буде патруль, ось де він їде. І ми просто тихенько, помаленьку за ним їдемо, слідкуємо, не палимось. Також, я не пам'ятаю, чи я буду переманювати ПЗ-3J. Ось бачите, обережно будьте, чуть не засвітили мене.
Мабуть, я переманю, да, щоб він нас вже точно не помітив. Але можна і без цього. Я просто на вірочку це роблю, да і все. Ось тут я зупиняюсь, відправляю його трохи подалі, за камішок он туди. Все, ось сюди його засвітили. І спокійно далі їдемо під праву сторону. Будемо заїжджати не зліва до тігрів, а через праву сторону. Щоб коли ми їх переманимо от сюди вниз, ми спокійно забрали цю частину мапи і з'їхали направо також далі по вже яку це четверту чи третю частину. Все дуже легесенько, ось ми проїжджаємо під горою, потім заїжджаємо наверх, потім переманюємо тігрів станцію і в принципі і все. Нічого складного. Пройшов я десь з третьої, четвертої спроби, поки запам'ятав, де тут всі супротивники знаходяться, щоб зрозуміти, що і як. Тому що коли в перший раз проходиш, ну можна пройти, але дуже довго, мабуть, буде і плюс не з першої спроби, щоб танка жодного не втратити вашого чафіка. Щоб з відзнакою, так скажемо, пройти і все отримати. Так, тігрів ми ось переманили і зараз будемо забирати вже частину мапи. У мене чомусь не відображається на карті іще дві частини мапи, але я не знаю, чи це баг, чи це в усіх так стало. Все, тігри уїхали, ми спокійно собі заїжджаємо і забираємо, в принципі, нічого складного тут немає. Хоп, стаємо, бим, чікс, єсть. Далі ми будемо спускатися також, куди і заїжджали, і їхати в квадрат G6, G7, от туди. Так от, все, летимо туди. Тігри там нас не замітять, нічого страшного, там тільки буде пазік стояти, але ми під мінним полем проїдемо собі майже без світу, так скажемо. І все, летимо. Потім, коли ми під'їдемо в G7 квадрат, там буде точка, ось частина мапи ця. Стаємо на неї, і там тільки аж потім спавниться PZ-3J. Тому що його, ну, немає сенсу зразу відволікати кудись. Він спавниться, коли ви під'їжджаєте. Ось спокійно ми PZ-4H об'їжджаємо, ніяких проблем ми не маємо і все.
Дивіться, виглядає як командний пост.
Ось, хоп, мене заспавнилося, але на мінімапі в мене чомусь вона не почала не відображатись. От я стою, пазіка нема. Він під'їде, коли ось хоп, що є, і переманюємо його подалі від нас. Все, переманили, зараз він почне від'їжджати. І спокійно забираємо нашу частину мапи. Потім, поки він там буде стояти, ми під'їжджаємо під центр. Зараз я поїду, зараз ви все побачите.
І на праву сторону заїзд в цей замок на центр. Тому що можна з цієї сторони заїхати, але з цієї сторони ви будете отримувати одну тичку 100% від фердінандів. Отут будемо зараз ламати дерево, щоб нас ПЗ-4H не засвітив. І також у нас на заїзді в замок буде також іще один пазік стояти. Ми зараз їх переманимо двох зразу. Ось, ламаємо собі ялинки, і в принципі складності нема ніяких. Хоп. Тут стали, чик, переманили їх, щоб вони нас не бачили, і все. Ось бачите, лівий і правий зараз виїжджають. І все, вони поїхали, і ми також попід цими розламами заїжджаємо до фердінандів. Все, летимо, летимо. Тут можете не боятися, фердинанти вони не рухаються, вони зафіксовані. Отут ми хоп, проскакуємо, і у нас, бачите, лампочка набирається. Вони нас не обнаружать, нічого страшного, не переживайте. Забираємо нашу частину мапи, і нам потрібно трошки від цього бункера від'їхати і відсвітитися, щоб ми змогли спокійно від'їхати. Забирали, відсвітилися, і знову треба переманити пазіка, який вже почав повертатися на свою позицію.
Ця карта як мої носки. Завжди знаходяться в найнесподіваніших
Ось тут я зараз знаходжу точку, куди я буду виїжджати, переманюю пазіка, в принципі, все, він, бачите, повертається, я його назад відправляю туди. І будемо виїжджати прямо попід бункером і туди згори падати, щоб не отримати тичку від Феді. Отак їдьте по краю, бо якщо дуже сильно вилізете, вам дасть тичку. Отут от хоп, запам'ятовуйте, раз і падаємо згори, той пазік десь там внизу ми його відправили, і їдемо ліворуч, бистренько тікаємо від пазіка, поки він ще не повернувся. Отут теж обережні будьте, спокійно спустіться, не переживайте, якщо що, за вами пазік не вгониться, не догоне вас. І ось по цій тропинці їдемо далі під оцей так розвалену замку чи що воно. І вже, в принципі, все. Фінальна частина мапи у нас залишалась. Тут у нас буде один розвідувальник і два танчики ПЗ-4, якщо я не помиляюсь. Я беру розвідку, щоб провірити це діло. Ось один їде це і боти, яких можна переманити. Ми їх переманюємо, якраз у нас таймінги завпали, що розвідник їде. Я їх переманюю кудись подалі, аби куди. Хоп, і все. І зараз вони всі проїжджають, і ми можемо далі рухатись за частиною мапою.
Все, вони уїжджають і поїхали. І спокійно по цій тропинці їдемо далі, вони не вспіють нас засвітити. Їдемо туди на холмік. Там ще в нас будуть два супротивника, ми їх переманимо, в принципі, заберемо останню частину і вже під'їдемо до нашого мінного поля. Нічого там складного немає, в принципі, все дуже просто.
Ти так серйозно відповів, що я майже повірив. Ти ж пожартував?
Ось тут у нас два противника. Ми їх зараз беремо, переманюємо туди вниз. Вони собі будуть рухатись. І ми заберемо останню частину мапи.
Келлер, є щось цікаве на німецькій частоті?
Ось все, вони виїхали, ми собі спокійно заїжджаємо, забираємо та і все. І далі тут будемо їхати попід горою.
Та це ж ми.
І треба бути обережним, бо там буде один розвідувальник і він може вас засвітити. А далі, в принципі, ми його пропускаємо і нічого вже складного доїхати нема. Зараз все побачите на своїх екранах.
Лабіринтом Мінотавра. Ха-ха, втямили? Ні? Та ну класно ж вийшло.
Все, ось тут їдемо, тут от у нас є скала, ми трошки зупиняємось.
Тільки непомітно і можна буде відпочити.
І ось сюди цей розвідник елітний, пазік.
Втомився заряджати снаряди, Дюбуа?
І це теж.
Спокійно чекаємо, поки не розвернеться, поїде по своїх справах і ми проскочимо попід мінним полем. Все, він їде, ми за ним.
Ти в курсі, що ти
По правій, по правій туди їдемо, по підмінне поле, заскакуємо на горочку, на пагорб.
означає?
Це означає, що мені наснилася Франція.
І все. Ось тут ми заскакуємо, в принципі, там ще є ПЗ-3G, я його буду намагатись переманити, але то, в принципі, і не потрібно. Я ще плюс до цього промахнувся радіостанцією своєю. Хотілося переманити, але не винайшов його. Ну і, в принципі, не дуже то й хотілося. Все, нам 200 метрів доїхати до кінця, до лабіринту. Навіть якщо вас засвітять, у вас full HP, вас не вб'ють, вам головне просто доїхати. Все, попід краєм їдемо, навіть ніхто не стріляв, все. Місія виконана.
Всіх вітаю, друзі. І зараз я вам покажу, як пройти лабіринт. Нагороди отримаєте всі по максималках. Танчик, емблемка, нашивка і так далі. Вільний досвід, бони. Ось я пройшов, все отримав, чафік, слот в ангарі, бони, декольки, нашивки, медальки. Так, переходимо до лабіринту, поїхали. Так, друзі, ось лабіринт у нас. Нічого складного, в принципі, тут є декілька путів, куди можна поїхати. Я їжджу по правій стороні, мені так більше подобається, більше безпечно. Можна ось тут на цій розвилці їхати наліво, але я їжджу по правій стороні, так якось легше. Але можете не завжди встигати проїхати по часу. 2 хвилини вам, щоб з відзнакою виконати. За 2 хвилини потрібно цей лабіринт проїхати. Все, їдемо спокійно, обминаємо ці артобстріли. Все, в принципі, зрозуміло і понятно, але покажу вам, куди я рухався. Тут можемо десь зрізати отак от. Міни вас не завжди будуть задівати. Тут хоп, справа артобстріл, ми наліво поворачуємо, тут направо, хлопці, тут наліво і летимо, летимо, летимо. По вам можуть влучити тігр або феді, в принципі, перезапускайтесь і ви пройдете. От по мені дає тігр, ще ламає мені двигун, в принципі. Об'їжджаємо тут направо, хлопці, спускаємося з гори, не вискочіть на мінне поле, бо тут дуже узько. Але вже я не перший раз проходжу, тому, в принципі, все нормально. І ось тут, бачите, не пропустіть поворота теж за деревами направо. І все, майже вже пройшли. У нас 28:40 на таймері. Летимо, звертаємо праворуч, отримуємо тичку, але нічого страшного. І отут другий поворот. Так, все. Тут буде луч, можете його вбивати, можете не вбивати, це вже все зависить від вас. Можете на автоприціл захопити і, в принципі, вбити його. І отут можуть вас тігри вбити. Але мені пощастило, в принципі, я доїхав. Все, 28, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4. Ну, в принципі, встигаємо. Все. Хоп, доїхали. 2 секунди в запасі. Да, можна пройти швидше, але так безпечніше. В принципі, і все. Отакий режим. В принципі, нагороди 50-50, не знаю, що про нього розказати, дуже легко, нічого цікавого. Пройшов і забув. Хоч якісь нагороди, але приємно, в принципі, отримати це все діло. Так що, кому сподобався гайд, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі, як ви проходили, за скільки часу це все діло пройшли. Ну, десь навіть з самого початку можна було пройти, як воно тільки вийшло, за годину часу. Потестувати, провірити і пройти. Все, друзі. Всім дякую за перегляд, всім пока-пока і до зустрічі.